Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Закінчили збирання демо. Закінчили збирання демо. Бачите, наші прапори. Тут було демо, вже демо немає пшениці. Так що цікаво, що вона дала. Якщо чесно, сьогодні були проблеми в полях, то їздили в інших місцях, але ну, на демо я не був при збиранні. Агрономи позбирали, кажуть, підоб'ються, скажуть. Цікавий буде результат, тому що купа сортів, купа оригінаторів. Пшениця другого класу, колеги. Е, зараз іде у нас, тобто питань по пшениці немає. Що сказати, одне фігово, що немає опадів, щоб почати ріпак сіяти. Дуже хочеться, а чи вийде, не знаю. Боженька щось нас минає опадами, напевно, щось для нас приготував, знаєте. Але вдячні тому, що урожайність пшениці хороша. Ось бачите, класність точно є. Хто розуміється пшениці, той розуміє янтарність так, такого насіння. Вказує на те, що є білок і клейковина. Три рази оброблявся технологією, як кажуть, то вже інша історія. Але нормальне азотне живлення і питань не буде. По класності маю на увазі. Так, бачите, ось демо починалося, вже закінчили, все чистенько. Комбайни працюють у нас там. Всі комбайни, скільки тут? три, чотири, п'ять, шість, сім штук. І два ще на люпині працюють. Так що така історія, колеги. Фу. Але, я кажу, запрошую до співпраці. Колеги, ми в співпраці будемо розповідати все е, на, так, як воно у нас є. Розумієте, якщо пшениця це дала, я буду вам розповідати. Я не менеджер тих компаній, які, наприклад, треба продавати. От погано дав сорт, а треба його продавати. Ми будемо продавати лише те, що дає результат, як у нас, так і ми переконані, що буде давати і у вас результат. І хочеться, щоб у вас був успіх, розумієте? А не якісь там втрати чи інше. інше. Запрошую до співпраці, є насіння в, в доступі, нормальна ціна, якісна доробка, кому треба протруєння і пішло.